Так, сьогодні нічого такого цікавого ми не робили, тільки закрили дві банки огірків. Ну, ось цікаве буде ввечері. Ось старий холодильник. Взяли. Так, це наші таксики. Старий холодильник. Помили його. Дуже старий, я так думаю. Ми його брали для бабусі. От, а вона його трішки ось грязненьким зробила. Це ми вже його відмили. А це зараз будемо красити його. Оце теж. Папа вже тут пощищав. Оце таке. Це місце він готовий. Я зараз покажу. Штучка така цікава. Компресор, папа сказав. Ось це. Ним можна пробивати, це, як сказати, повітря просто. Ось таке. А зараз папа буде ось краскопульт сюди. Таке зробив приспособлення. І будемо фарбувати. А цибулю ми ще не заложили, ще поки лежить, сушиться. Роза десь на батуті там пригає. Назар спить. А, іще ні.
Я ж перший раз буду красити.
А, папа каже, перший раз буде красить.
Кажется.
Ну, ми будемо дивитися. О, воно пригає. У нас тут детська площадка. А тут сижу я з мамою всегда. Тут Роза катається, потім біжить воно на батут. Це манеж поламався Назара. Тут, хто не бачив, у нас пісочниця. Ми вже завезли пісок сюди. От, бо я показувала, без піска було. А, Роза думала, що я відкриваю пісочницю. Трошки попригаєш, потім я відкрию тобі. Ой, акуратно. От. Зараз покажу наших курей, бо їх скоро не буде. Ми будемо їх вирізати. Сідають, петуха ж нема. Сідають на сідало і починають нестись і висіжувати. А толку називається. І декілька клюють яйця. І оце отакі старенькі в нас вже, ми їх всіх будемо вирізати. А потім, може, десяток, не більше десятка, може, купимо нових. Ось. Так. За сьогодні, так сказати, а, я вже казала, що ми тільки закрили огірки. Таке жарко знову було. От, можу показати теплиця. Що у нас тут ми будемо виривати бур'янці в теплиці.
От. То ми з тієї теплиці на дачі забирали все. Тут вже огірочки. Мені так вони подобаються, тим, що вони солодкі і. Ой, я зараз наведу отакі гарні кольором. Салатово-зелені. Плетуться вже. Ось. Це для білизни взагалі-то ми вішали. А вони вже по цим полізли. Крутяться, оце такі бочонки щось робляться. Від жари, мабуть. Так, що у нас тут? Ну, тут міленькі помідорчики, міленькі, мало. Перець, перець шукаємо, шукаємо перець. От такий. Ну, це я вже собирала, ми начиняли вже перець. О, зелений, це мама любить такий. Він гіркуватий. Ось. Там вже чую, папа щось робить. Піду вам покажу. Ну, вже ж видно. Що, бачиш? Ого! Включилося. Ой, як біленьке таке стало. Щас, може, воздух виключиться, я потім покажу хоча б щось іще ближе.
Густа.
Доки дід там фарбує, продовжує. Ми ось гуляємо. Назарчик півроку вже повзає. Розіта 3 роки вже бігає. <laughs> От, сьогодні з Назаром були в лікарні, зважувалися, він набрав, ну, пів кілограма почти, якщо не рахувати памперса. <laughs> Все. А там потім покажу, що буде. Ой, як ми вміємо. Ще Роза хоче показати, як вона високо залазить. Якщо що, не бійтесь, вона отсюда ще не падала, і я надіюсь, ще не впаде. Вообще. Ну, вона любить сюди залазити. І сама злазить потім. Ось. Розіта, злізай. Ага. Злізай, давай, злізай, злізай. Все, покажи, як ти злазиш. О, все. От і все. Ой, а він вже їсть. Назар! Дай сюди! Нам розрішили сьогодні зелень. Він поняв це буквально, що можна всю зелень на огороді жрать. Нельзя! Нельзя, нельзя, нельзя! Грязний весь, фу! Тут покажу, поки він не включився, той компресор.
Оце отак. Було чорне. І нема чорне. Отак ми його все закрасимо. Ой, опять включився. Прям невозможно. Вот тут еще так осталось.
А я ж по другому разу буду.
А сейчас ми по другому разу будемо робити вже. Оце внизу теж. Так, кому цікаво, чим ми оце фарбували, це спеціальна харчова емаль. Кастрюльки, холодильники, оце все, що можна ним робити. Для відновлення та ремонту пошкоджених емальованих покриттів. Щоб ви не думали, що ми просто краски це все робили. Ось. Біленьке, я не знаю, чи видно, так тінь падає. Ну, було жовте, тепер стало біленьке. Тут всі вугли, все ми зафарбували. Так, з цієї сторони, де сонечко, зараз покажу. О, тут видніше, що все біле. О. Ну і дверцята ті, що ми робили, вони вже підсохли. Ось. І ближе покажу. Бачите? Все. Зробили. Тепер це все повісить обратно треба буде. Ну, то таке. На сьогодні, я думаю, ми вже справились.